Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір. Дякую за те, що ви з нами. В студії Катерина Некреча представлю моїх гостей. Це правозахисник Борис Захаров та Дар'я Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Сьогодні буде дві основні теми. Треба встигнути обговорити те, що сталося цього тижня, тому що ми знаємо, що шістнадцятого квітня президент Порошенко оголосив, нарешті призначив голову антикорупційного, Національного антикорупційного бюро. Ним став Артем Ситник. Він наймолодший з претендентів, йому тридцять п'ять років. І, власне, поговоримо про те, які шанси в Україні у, у боротьбі з корупцією, тому що ми живемо в одній з корумпованіших країн світу. Рейтинг Transparency International. Україна посідає сто сорок друге місце із ста сімдесяти п'яти можливих. Дар'я, я знаю, ви вже у нас були багато разів на цю тему і говорили про те, що а, дуже довго що тягне президент, не, не призначає а, так, з двох претендентів нікого, але президент каже, що навпаки поспішав, тому що а, могли бути загрози судових позовів, і він а, мав це зробити в десятиденний строк і вирішив навіть це раніше зробити, а, щоб запобігти а, різним провокаціям.
Ну, минулого разу, коли ми зустрічалися, то була ще стадія перевірки, спеціальної люстраційної перевірки всіх кандидатів, і адміністрація президента була відповідальна за проведення цих перевірок, і вони затягнули. Вони місяць робили ці перевірки, можна було зробити за два-три дні. Ось, слава Богу, що конкурс відбувся. Тому що е, був великий ризик, що е, конкурс знову буде переоголошений, або із-за рішення конкурсної комісії, або із-за того, що в Верховній Раді буде прийнятий закон, який змінює правила гри вже на фінальному етапі конкурсу. І ми переживали, що це затягне взагалі створення НАБУ, дискредитує ідею створення антикорупційного бюро і триватиме доти, доки нарешті президент не отримає того, хто буде йому підконтрольний і на кого може бути політично впливати. Зараз маємо директора, побачимо з перших його дій, з перших його призначень, наскільки він незалежний, наскільки він професійний. А рано судити його зараз, коли не бачили ми ще його перших справ.
Вже є журналістські розслідування, і вони були стосовно і Артема Ситника, і пана Сірого, який також претендував так на між, між ким вибирав президент Порошенко. І, власне, дивина от з декларацій, в принципі, вони обидва, ну давайте зараз конкретно про Артема Ситника, він взагалі заробив дуже небагато грошей за останній рік, і це там дві тисячі гривень, здається, на місяць, так? І, ну, виходить, що досить дивно, хоча він і консультує, і якісь справи має, і є навіть там співакціонером юридичної компанії. От чи можемо бути впевненими, що той, той аудит, який був, за який відповідала адміністрація президента, що він проведений сто відсотків чесно, що тут не, не буде людина, яка відповідає за боротьбу з корупцією в державі, ну, власне, нечесною в цьому відношенні до українців?
Ну, що означає той аудит, що було? Це була спеціальна перевірка податкова, зокрема, яка перевіряла декларації, звіряла все, що написано в, в, в декларації, з тим, що реально по базам податковим проходили, які операції проходили. Те, що він заробив дві тисячі гривень, я думаю, що це проблема багатьох українських працівників різних сфер. Це питання... Я, я не можу, я можу, я не можу сказати, що це факт. Я сумніваюся, що людина, працюючи в юридичній компанії, не отримала, робила це безкоштовно, не отримала фінансової допомоги. Ось, але я так відчуваю, що тут схоже на зарплату в конвертах або, або щось ще.
Угу.
Але я, я не суддя, я не правоохоронець, це так, моя думка.
Ну, воно досить дивно. От я навіть зачитаю так, що офіційно Артем Ситник заробив минулого року двадцять три з половиною тисяч гривень, тобто дві тисячі гривень на місяць.
Це дивно, я згодна. Так.
Ну, а, власне, продав нерухомості на суму двісті шістнадцять тисяч гривень, дружина його заробила сто тринадцять тисяч гривень, що також, якщо розбити на дванадцять місяців, виходить, певно, що, скажімо так, для великої родини в Києві, ну, можливо, якраз мінімум для того, щоб прожити. І, власне, родина Ситника володіє квартирою, земельною ділянкою і авто Hyundai, от, от так от. Ну, власне, Борисе, ви як правозахисник, що скажете з цього приводу? Чи є у вас, і тим паче, що ваш не тільки є,
У даному випадку я не тільки правозахисник. Я дуже добре знаю деяких членів комісії по відбору.
дуже добре, тому що ваш батько, так, і заступник голови.
Мій батько член комісії, ще я дуже добре знаю. І Йосифа Зісельса, і Рефата Чубарова, і знаю інших членів комісії також. І у мене немає абсолютно підстав їм не довіряти. Якщо вони все звіряли, вичитували, це авторитетні люди, я їм на сто відсотків довіряю. Вважаю, що вони помилитися не можуть, тим більше колективно.
Угу. Ну, а...
І, і вони, на них не можна чинити ніякий тиск. Я знаю Ярослава Грицака особисто, теж дуже поважна людина. І, і там, в принципі, вся комісія така, що їх не обдуриш.
Угу.
І тому я впевнений у чесності проведення цього конкурсу. Але, е, на превеликий жаль, там був ще один кандидат, Яків Варичев, який не пройшов спецперевірку. А от підстав довіряти на сто відсотків спецперевірці ес бе у, от тут у мене вже немає підстав на сто відсотків довіряти. Чому його зняли? Тому що це теж вони видають за таємницю і не розкривають, чому саме.
Він не пройшов спецперевірку.
Тобто якраз аудиту ви не довіряєте в цілому.
Я довіряю членам комісії.
Власне, пан Євген Захаров був в нашій студії кілька тижнів тому. Він говорив про те, що тиску не було, і дійсно комісія працювала в нормальних умовах і ну, робила, зробила те, що зробила. Результат є чесним. Коментар від Віктора Чумака, одного з претендентів, який у четвірку війшов, але не пройшов аудит. За яким причинами?
Він пройшов. Він
А
Він пройшов.
спеціальну перевірку пройшов.
він пройшов, але комісія не проголосувала за те, щоб він...
Він просто набрав найменшу кількість голосів.
Угу, угу. І тому, власне, не потрапив до двійки.
Адміністрація президента дуже, дуже цікаво вчинила, тому що насправді, відповідно до закону, який регулює проведення спецперевірок, орган, який проводить спецперевірку, повинен дати рішення, пройшла людина спецперевірку чи ні. Як вчинила адміністрація президента? Вона зібрала відповіді всіх прав-, всіх органів, податкової, там, Міністерства освіти, ес бе у, і надала їх на розгляд конкурсній комісії. Вирішуйте самі, чи вони пройшли, чи не пройшли, нібито так натякаючи.
Угу.
Тобто це е, зняття відповідальності з адміністрації президента і передача цієї відповідальності конкурсній комісії, це був, був хитрий крок, на, на мою думку, це була е, спроба маніпуляції, е, коли конкурсну комісії хотіли передоручити те, що мала б зробити адміністрація президента. І е, конкурсна комісія почала аналізувати, розбиратися, які там неточності були, так, були неточності у всіх, і в тому числі у Віктора Чумака. Ось, в кінці кінців, коли було фінальне голосування, він не набрав достатньої кількості голосів, щоб пройти.
Якраз через дуже велику кількість неточностей.
Угу.
Там така кількість неточностей, що вона вплинула на рішення членів комісії.
Але не за те, що він не пройшов.
Угу. Ну, власне, його коментар е, хочу зацитувати. Віктор Чумак сказав, що в інтерв'ю Гордон точка ю а країні президенту потрібно показати успіхи у боротьбі з корупцією. Хочеться, не хочеться, але це потрібно буде робити. Я б не дуже зациклювався на фігурі Ситника. Давайте подивимося, кого Ситник призначить заступниками, а кого йому запропонує адміністрація президента. А те, що йому їх запропонують, це навіть до ворожки не ходи. Йому треба буде спиратися на людей, які матимуть ресурс у владі. У нього свого власного ресурсу немає. Подивимося, хто будуть ці заступники і як вони будуть працювати. Я не здивуюся, якщо серед заступників побачу когось із супергрузин. Тобто, власне, Віктор Чумак каже про те, що адміністрація буде нав'язувати чи так пропонувати.
Вочевидь, так. Ну, з вчорашньої, з вчорашньої розмови
У вас тому заперечення, бачу, немає.
Так.
е, е, нашого президента, коли він представляв директора, він сказав, що є іноземні е, тут експерти, які вже тривалий час напрацювали цілий механізм запуску антикорупційного бюро. Ми всі знаємо, що це грузинська команда, е, і Сакварелідзе був серед тих, хто претендував на посаду директора НАБУ. Ну, вочевидь, що він натякав на цю грузинську команду. Як мінімум їхні розробки, щоб прийняв Ситник. І я думаю, по максимуму ми, ми Бачитимемо когось з грузинів в заступниках? Я, я, я так відчуваю, що це так відбудеться.
А хто це сказав про те, що краще б, щоб бюро очолював іноземець? Я...
Так же ж президент.
Це президент таки говорив, так?
Президент це казав ще до того, як не було створено конкурсної комісії. І таким чином він дуже в багатьох, я переконана, хороших кандидатів відбив охоту подаватися. Якщо вже каже, що президент, президент каже, що немає в нас, нікому він не довіряє, що він хоче запросити, призначити іноземця, то яка довіра до конкурсу? Відразу ми переконували всіх, що слухайте, от конкурсна комісія, незалежні, дійсно авторитет, подавайтеся. В той же час президент говорив, а от я хочу тільки іноземців запросити.
От е, Артем Ситник, він прокурор колишній, і насправді слідчий прокуратури.
Слідчий прокуратури.
І е, насправді є багато думок про те, що взагалі з цієї системи ну нікого, чи з ем ве де, чи з прокуратури, ну нікого не потрібно мати. Хоча ж Борис ваш батько казав про те, що він нічого проти не має, тому що є, він та, як правозахисник знає і хороших людей навіть в системі. От ваша думка щодо цього, невже в Україні е, немає людини, яка б здатна була очолювати НАП? І невже там це е, не Артем Ситник, а потрібен лише іноземець, і тільки іноземець знав би, як це зробити?
Ні, є багато людей, які можуть очолювати НАБ. Я думаю, що іноземець не так знає наші реалії, і що навпаки краще, щоб це був не іноземець, а українець. Але може бути гіпотетично іноземець, який набув українського громадянства. І, ну, от маємо Артема Ситника, молодого, впевненого.
Те, що він слідчий прокуратури, працював слідчим прокуратури, це не заважає?
Це добре, а не погано, тому що він знає механізми боротьби з корупцією. І крім того, він там не прижився. Він змушений був піти через конфлікт якраз на антикорупційній, на антикорупційному ґрунті. Тому сподіваюся, що він буде добрим головою бюро.
Найближчий час буде формуватися команда, я так розумію, і коли ми, пані Дар'ю, побачимо вже антикорупційне бюро в роботі?
Не тільки команда. З нуля все має бути створено, приміщення має бути знайдено, має бути банально печатка зроблена для того, щоб Ситнику видавати якісь накази перші. Має бути бухгалтер, який має опрацювати там зарплату першу виплату тому ж самому директору. Тобто це створення з нуля інституції, яка існує тільки на, на папері, яка існує тільки в законі. І, вочевидь, не скоро це бюро запрацює не через місяць, не через два, не через три. Можливо, протягом трьох місяців там вже будуть перші працівники, не обов'язково зразу сімсот, можна хоча б десять слідчих, які би там працювали, вже над розвивали якісь справи. Ось. Але для того, щоб справу повноцінно розслідувати, щоб її потім передати в суд, на це, на це йдуть місяці, а то й роки. Я думаю, що хороший результат буде, якщо до кінця цього року одна чи дві якісь яскраві справи з фундаментальною залізобетонною доказовою базою будуть передані до суду.
Угу.
Це буде хорошим результатом антикорупційного бюро в перший рік його роботи. Ми не повинні забувати про антикорупційну прокуратуру. По Конституції, за Конституцією, будь-яке слідство воно здійснюється під процесуальним наглядом прокурора. Тому антикорупційне бюро і слідчі детективи, які працюють там, повинні будуть співпрацювати з прокурорами. І прокурори в кінці кінців представляють справу в суді. Тому критично необхідно зараз, паралельно зі запуском бюро, запускати конкурс на антикорупційного прокурора. Є вже в законі передбачена ця норма. Обирати антикорупційного прокурора, там в законі прописані гарантії його незалежності від генпрокурора. Він також по конкурсу має обрати тих антикорупційних прокурорів, які будуть відкомандировані в НАБ, вони будуть фізично там знаходитися, і вони будуть разом зі слідчими працювати над цими кейсами. Тобто без антикорупційної прокуратури навряд, навряд чи у НАБа є шанси взагалі.
Угу. Добре, з цією темою тоді закінчуємо. Ставимо на сьогодні тут крапку. Дякую, що пояснили, що до чого. До другої теми – це люстрація. Власне, шістнадцятого квітня відбулося засідання Конституційного суду. Причина зібрання – розгляд претензій Верховного суду України та ще сорок сім депутатів опозиційного блоку виявили претензії до закону про люстрацію. В цей день судді вирішили відкласти розгляд закону про люстрацію на невизначений термін. Таке рішення було ухвалено в зв'язку з тим, що ну, на розгляд Верховної Ради було подано зміни до цього закону, які мають врахувати критику Венеціанської комісії і, власне, тобто, зробити цей закон досконалим. Борис, у вас були претензії від самого початку цього закону.
У нас, у нас є претензії до закону, і більше того, до нас, до нашої організації Української Гельсінської спілки з прав людини звернувся Конституційний суд за експертною оцінкою, за амікус курі, дружнім рішенням.
Угу.
І ми готуємо таке рішення. Ми вже підготувалися до цього суду, який був перенесений, а тепер будемо вдосконалювати на наше, нашу експертну оцінку цього закону. Загалом, вже багато говорили про незалежний орган, який необхідний для здійснення люстрації, про рекомендації ПАРЕ з цього приводу. Говорили про те, що широкому колу осіб не можна, люстрованих осіб, не можна їх публікувати, а тільки вузьке коло публічних посад. Говорили про звуження кола посад, про невідповідність Конституції люстрації суддів. А, але ми, працюючи над цим рішенням, дійшли висновку, про держслужбовців, що в цій, в цій частині закон не суперечить Конституції. Чому? Тому що в даному випадку ці люди здійснюють державну владу. Що таке Конституція взагалі? Конституція – це так, обмеження, це обмеження держави, а не обмеження людини.
Тільки, будь ласка, коротко, тому що у нас шість-сім хвилин лишається.
Що ось в цьому колі знаходиться держава, ось ці кордони – це Конституція, і державі за ці кордони не можна вилазити. І в даному випадку, коли ми говоримо про звільнення чиновників, які там порушували право людини і так далі, і тому подібне, ну, ненадійні вони. І держава, суспільство має право захищатися від цих людей, які здійснюють владу. Тобто в даному випадку вони представляють державу, і вони здійснюють владні повноваження, і тому до них може застосовуватися люстрація.
Вам ще не говорили, Борисе, такі претензії, що ви працюєте за замовленням Путіна? Тому що у нас все, що... Це такий дуже зручний аргумент. Ні, не чули ви ще такого?
Це, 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 це було б дуже кумедно <laughs> з приводу замовлення Путіна.
Але я дивлюся, що якщо Гельсінська служба, Гельсінська спілка зробить такий висновок, деякі народні депутати точно скажуть, що як не хочете люстрації.
Спілка. У нас, у нас двоякий, двоякий висновок. По-перше, ми, по-перше, ми
Тобто є позитив, є...